Рада вітати на каналі «Шо по чому». І ми сьогодні в магазині «Аврора». І покажемо вам, що цікавого є на полиці даного магазину. Давайте подивимося з побутової хімії. Наприклад, дивіться, ось такі капсули для прання. 40 штук упаковці на акції 254 гривні за 40 штук. Персіл. Ось такий. На акції 394 гривні за 13 штук. Так, Фері. Літр 35, 179 гривень. Теж на акції. Фері 450 мл, 69 гривень. Ось така. Засіб для миття дитячого посуду. 600 мл, 39 гривень. Ось такий. Багато акцій зараз на побутову хімію. Зазвичай вона дуже досить така дорога. Ось 24 гривні за 1 літру. Засіб для миття посуду. Так, рідна для миття посуду 0,5 літра, 29 гривень. Щось якась новиночка, чесно, її ще не бачив. Ось така. Засіб для видалення жиру. Мастер Клінер. Спрей 500 мл, 59 гривень. Засіб для миття кухні. Ось такий Еліо. 54 гривні за 500 мл. Чиста кухня, ось така. 64 гривні. Дуже великий вибір в Аврорі на побутову хімію. Так, Містер Пропер 179 гривень. Ось такий.
Тільки в Аврорі аромат дарунків Різдва.
Так, засіб для видалення забруднених труб. Ось такий. 8 гривень теж на акції, ціну знижено по 7 грудня. Набір блоків для унітазу. Ось такі 3 штучки упаковці. Ціну знижено 139 гривень. Акція діє по 30 листопада. Так, для миття скла 2 плюс 1, 59 гривень лимон. Засіб для миття скла 59 гривень. Пропер літровий 139 гривень на акції. Для миття підлоги Сана 39 гривень. Ось такий. Засіб для миття підлоги поверхонь Сама 59 гривень. Ось такий антибактеріальний.
Так, по порошках. Дивіться, порошок ручне прання Tide 300 грамів упаковці, 47 гривень за упаковку. Поряд з ним акція діє по 3 грудня. Поряд з ним порошок для прання Tide 52 гривні за 300 грам. Теж на акції, акція діє по 3 грудня. Ополіскувач кондиціонер. Акція діє по 07 грудня, 89 гривень, ціну знижено. Порошок для ручного прання 300 грамовий, 35 гривень. Savex. У акціях ще порошок для прання за кілограм 280 грам 69 гривень. Ціну знижено по 3 грудня. Порошок Персіл для прання. Акція діє по 3 грудня, кілограм 200 грам, 194 гривні за упаковку. Гель для прання кольор за 4 літри 136 гривень. Досить така вигідна ціна. Тепер гель для прання за 3,5 літри 119 гривень. Теж, до речі, непоганий ось такий гель для прання. Поряд з ними гель для прання за 3 літри 124 гривні. Акція діє по 3 грудня. Ось такий гель для прання Жас лаванда за літру 800 грамів 74 гривні. Ось так. Перепрошую. І що у нас тут гель для прання 3 літри 800 грам. Це не він. От, 2-літровий 99 гривень, 2 літри. Ось він. Взагалі Аврора дуже вражає, в принципі, своїм вибором побутової хімії, різних взагалі інвентарів. А більше всього ви побачите в наступному відео. Не забудьте підписатись і переходьте на наші наступні відео. Завжди хороша інформація, завжди свіжі акції і багато чого цікавого. Всім дякую, до побачення.